Друзі, раді бачити вас на нашому каналі. Нещодавно бренд M-Tac доповнив свій асортимент тактичного спорядження інноваційною новинкою – підсумком Modular Assault Pack Elite.
Finished with my woman 'cause she couldn't help me with my mind. People think I'm insane because I am frowning all the time.
Спершу розглянемо його найцікавішу характеристику – конструктивні особливості. Підсумок кріпиться до MOLLE системи задньої частини плитоноски або будь-якого іншого спорядження з відповідною за розміром системою. Це здійснюється завдяки заднім частинам підсумка, виконаним з термопластичного композиту Тефіс, подовжена частина яких протягується через MOLLE інтерфейс спорядження. Також даний підсумок має функцію швидкого скидання. Вона можлива завдяки застібкам-блискавкам, розташованим між основною та задньою частинами. Всередині модульного підсумка на його передній та задній частинах знаходиться велкро-панелі, призначені для кріплення відповідних за розміром вставок. Також всередині передбачений відсік для розміщення гідратора та вихід для його шлангу зверху підсумка. На передній частині підсумка розташована MOLLE панель та еластичні резинки, за допомогою яких можна прикріпити додаткове спорядження або ж речі, надійно їх закріпивши. Також за допомогою еластичних резинок можна максимально стягнути підсумок, якщо він пустий. На бічних частинах були передбачені спеціальні обмежувачі у вигляді стропи із гейткіпером. Ця система працює просто. Коли гейткіпери закріплені, підсумок відкривається частково, а коли відстібнуті – повністю. Особливості обговорили. Тепер перейдемо до матеріалів та фурнітури. Стандартним матеріалом для виробництва спорядження M-Tac є кордура. Підсумок модулю Assault Pack Elite не став виключенням. Він виконаний з кордури п'ятсот D, матеріалу, який характеризується високою міцністю, стійкостю до механічних пошкоджень та довговічністю. Основна застібка блискавка, підсумка та бічні блискавки частини швидкого скидання від лідера з виробництва фурнітури японської компанії Y K K, а гейткіпери виробництва корейської компанії Woojin. Наостанок хочеться сказати, що M-Tac підсумок Modular Assault Pack Elite створений як зручне та практичне доповнення до вашого комплекту спорядження. А завдяки використанню високоякісних матеріалів та ретельно продуманих конструкцій він стане незамінною частиною багатьох тактичних завдань. Бережіть себе та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок від M-Tac.